Коротка медитація, яку я виконую у дні, коли зовнішні обставини завдають мені болю, аби стабілізувати нервову систему та прожити ці почуття. Сядь рівно. Випрям груди вперед, підборіддя направ трохи вниз. Тримай рівно спину. Закрий очі. З кожним видихом спробуй розслабити місце поміж бровей. Зараз зроби глибокий приємний вдих. Затримай дихання на декілька секунд. І з видихом відпускай увесь біль. Затримай дихання. Глибокий вдих. Затримка. Видихай усю напругу, яка накопичилася в тілі. Затримка дихання. Глибокий вдих. Затримка. І з видихом дозволь собі зануритись всередину себе. Дай дозвіл собі не тікати від цього болю. Дозволь собі бути з ним, прожити його, прийняти та відпустити. Не забувай глибоко дихати. Скажи собі вголос або подумки: «Мені боляче, тому що я живий, тому що я відчуваю, і це моя сила. Я не картаю себе за свій біль. Я ціную його, я дозволяю йому бути. Я приймаю його». Глибокий вдих, глибокий видих. Зараз усією увагою пройдись по своєму тілу. Де живе цей біль? Збери його в серце. Направ увесь біль в серце. Якщо хочеш, можеш покласти руки на груди. З глибоким повільним вдохом скажи: «Я приймаю та проживаю». З глибоким повільним видохом скажи: «Я відпускаю з легкістю і вдячністю». Зроби так ще два рази.
Я приймаю та проживаю. Я відпускаю з легкістю і вдячністю. Наостанок скажи собі: я в змозі витримувати та пропускати через себе будь-який свій стан. Повільно відкривай очі. Попий води. Дякую.